Сьогодні відзначаємо День української писемності та мови. Свято було встановлене дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Саме тоді президент України Леонід Кучма підписав указ про День української писемності та мови. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Генеалогічно українська мова належить до індоєвропейської мовної сім'ї. Про це свідчать і архаїзми, і деякі фонетичні та морфологічні ознаки, які зберегла наша мова протягом століть.
Українська мова – національний язик України. Я вільно володію українською мовою.
Я русская, но я люблю українську мову. Люблю, когда спілкуються другие люди.
Я патріот України, жив в Європі, і я ціню українську. Я бачу, як відносяться в Європі до своєї рідної мови.
Давньою українською мовою написані козацькі державні документи і хроніки. Українці мають власну класичну літературу.
Шевченко.
Коцюбинський, Сковорода, Леся Українка.
Тичина, Коцюбинський, Шевченка, Марко Вовчок.
Щодо початку писемності в українських землях тривають наукові дискусії. Археологічні знахідки засвідчують наявність писемних знаків на глиняному посуді, пряслицях, зброї тощо ще за часів трипільської доби.